Валюта і надалі в дефіциті. Голова Нацбанку не змогла її купити. Після прес-конференції, на якій Валерія Гонтарєва запевняла, що регулятор направив достатньо зелених на підтримку банківських кас, щоб кожен бажаючий мав змогу купити 200 доларів. Керівниця НБУ вирішила продемонструвати це на власному прикладі. За валютою вона пішла у найближче відділення комерційного банку, однак там їй відмовили як в іноземних грошах, так і в будь-яких поясненнях.
А где у вас купить можно валюту? Здесь?
Девушка активно занята разговор.
Да, у Инны есть. Повезло. Девушка, мы хотим 200 долларов купить. А почему вы делаете вид, что вы нас не видите? Девушка, мы у вас спрашиваем, мы хотим купить 200 долларов. В чем проблема? Ну, я не знаю, как комментировать, есть 200 долларов или нет.
За словами Валерії Гонтарєвої, минулого тижня на підтримку кас фінустановам продали 60 мільйонів доларів і днями планують продати ще 100. Відтак в НБУ пообіцяли штрафувати банки за відсутність валюти у касі. Нині в Україні діє обмеження на купівлю. В НБУ пояснюють, такі заходи допоможуть знизити попит і стабілізувати курс. Нині обмінники правлять по 14 гривень за один зелений. Та Гонтарєва прогнозує, як тільки відновиться промисловий потенціал країни, курс буде менше 12 гривень за долар.